Вельмишановні серцю дорогі мої білогірчани, мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас, мої земляки, з Днем Незалежності. Перед Україною, її громадянами складні і великі завдання. Шлях до незалежності був тернистим. Ми виборювали свою свободу віками. Наша демократія омріювалася тисячоліттями. І зараз ми разом з вами, об'єднані любов'ю до батьківщини та силою духу патріотизму, маємо бути єдині у своєму прагненні розбудовувати молоду Україну та з честю реалізовувати в життя пріоритети державної політики та ініціативи президента України Віктора Януковича. Я висловлюю щиру віру, ми здолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення незалежності нашої держави. З кожним роком розбудови і розвитку нашої держави поглиблюється усвідомлення важливості цієї події і дати 24 серпня і значення її для всієї країни, для кожного з нас, її громадян. І це закономірно. Великі події осягаються на відстані з плином часу. Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність. Нині вже ніхто не сумнівається в тому, що український народ в змозі поліпшити життя у своєму домі. Впевнений, що день прийдешній принесе нам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови наших сіл, селищ, району, області та усієї України. Цей день обов'язково настане і тим швидше, чим більш плідно і з натхненням кожен з нас працюватиме на благо рідної вітчизни, а усі разом проникнемося гордістю за нашу неньку Україну. Від щирого серця й від усієї душі зичу вам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, подальших успіхів в усіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, добробуту її народу.